Я хочу оголосити дуже-дуже цікавий дует зараз. Це спеціальний проект сьогодні для вас. Виступає дует «Svitlo». Вони зіграють та заспівають для вас пісні, які забороняла радянська влада. Юля та Орест Кондратюк. Дует «Svitlo». Орест та Юлія виступали на провідних сценах світу, гастролювали по країнах Європи та Азії. Їх дует є учасником багатьох проєктів в Україні, зокрема їх проєкт «Поза часом», в рамках якого дует випускає свій перший альбом. Данило, можна нам вивести на екран, да, логотип цього проєкту? І ми з вами маємо честь почути сьогодні пісні цього альбому вперше. Тому запрошую їх на сцену. Юлія та Орест Кондратюк. Будь ласка, зустріньте їх дуже голосно. Давайте, давайте, ще, ще, ще. Прокидайтеся. Дякую.
Ура! Нарешті, друзі, ми дуже довго чекали цього виступу, цього релізу, цього альбому. Перш за все, я хочу привітати усіх ще раз з Днем Незалежності, тому що ми є, були і будемо незалежними. В цьому наша суть, і ми продовжуватимемо виборювати цю незалежність для наших дітей, онуків, для наших нащадків. Отож, сьогодні для вас на сцені дует «Svitlo» у складі Юлії Кондратюк та Ореста Кондратюка. І сьогодні ми не просто для виступу, сьогодні ми презентуємо проект «Поза часом», учасниками якого ми є безпосередньо. Це не просто проект, це проект, зреалізований Українським культурним фондом та Управління культури і туризму міста Хмельницького. І він має на меті відродження української пісні композиторів ХХ століття. У вересні наш дует «Svitlo» реалізує на всіх музичних площадках свій перший сольний альбом, у який ввійшло понад вісім пісень українських композиторів ХХ століття. Адже українська пісня – це код нашої нації, яка проросла глибоко корінням в наше з вами серце. І наша задача – полити це коріння, аби з нього проросло справжнє дерево. І ми сьогодні з Орестом спробуємо це зробити і почнемо з пісні Володимира Івасюка «Лише вас цвіте любов».
Поглянь, усе навколо зацвіло, ясна вода і сонце золоте, цвітуть гаї, цвіте густе село. Чому ж любов так довго не цвіте? Так довго. В ріку перероста дзвінкий ручай, журбою розквіта гірка печаль, а ранок сонце кожен день цвіте для нас, і лиш любов цвіте один єдиний раз. Стрімка ріка загубиться в морях, журбу розвіють радощі й сни. Минеться все, але любов моя не зронить квіту навіть восени, не зронить. В ріку перероста дзвінкий ручай, журбою розквіта гірка печаль, а ранок сонцем кожен день цвіте для нас, і лиш любов цвіте один єдиний раз. Ріку перероста дзвінкий ручай, журбою розквіта гірка печаль, а ранок сонцем кожен день цвіте для нас, і лиш любов цвіте один єдиний раз. Дякуємо. Продовжимо ми пісню, яку, я думаю, ви знаєте, це «Черемшина». Будь ласка, під Співайте.
Знов зозулі голос чути в лісі, ластівки гніздечко звили в стрісі, а вівчар жене отару лаєм, тьохнув пісню соловей за гаєм. Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу вбралася калина. Вівчара в садочку, в тихому куточку, жде дівчина, жде. Ось вечір вівці біля броду, черемошок п'ють холодну воду. У садочку вівчара зустрічає дівчинонька, що його кохає. Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу бралася калина. Вівчара в садочку, в тихому куточку, жде дівчина, жде. Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу бралася калина. Вівчара в садочку, в тихому куточку, жде дівчина, жде. Вівчара в садочку, в тихому куточку, жде дівчина, жде.
Дякуємо. Наступна пісня Анатолія Горчинського «Троянди на пероні». Вона була створена дуже цікавим чином, і я хочу зачитати слова автора, як він її створював. Я хочу, щоб ви закрили очі і уявили цю атмосферу львівського вокзалу.
Та, ніби потяг йшов. Все йшло як у справжньому кіно. Якось на львівському вокзалі, де стояли двоє, він і вона, я побачив зворушливий етюд, розбите образою серце. Вона, судячи з виразу миловидного личка, сильно розгнівалася. І з люттю, яку тільки може народити зболене зрадою йому серце, шпурнула подаровані ним троянди. Він, безпорадний і розгублений від несподіванки, немов назавжди втратив усе. А поруч зазвичай квапливі перехожі навіть не дивилися під ноги, байдуже топтали беззахисні троянди втраченого кохання. Я прийшов додому, взяв гітару у руки, і так народилася пісня.
На пероні, на лютнім пероні, де розлуки і зустрічі плачуть, хтось розсипав троянди червоні, і, здається, ніхто їх не бачить, а троянди, троянди до людей пелюстками кричать: ми не квіти, кохання, а кохання не можна топтать. В моїм серці чи біль, чи то смуток, не зустрічаєш мене ти сьогодні, хтось дарує комусь поцілунок, а хтось топче троянди червоні, а троянди, троянди до людей пелюстками кричать: ми не квіти, ми кохання, а кохання не можна топтать. На пероні, на тихім пероні вже не чути далекого стуку, хтось розсипав троянди червоні, чи то зустріч свою, чи розлуку, а троянди, а троянди до людей пелюстками кричать: ми не квіти, ми кохання, а кохання не можна топтать.
А ви як думаєте, кохання можна топтати чи не можна? Дякуємо. І зараз остання пісня. Я хочу, щоб ви відкрили тексти і знайшли в гуглі «Гуцулку Ксеню» слова, і щоб ми підспівали разом, тому що в чому наша сила? Наша сила в єдності. І коли ми об'єднані, ми найсильніші. Тому цю пісню я точно не зможу заспівати без вас.
Темна ніч гори вкрила, полонину всю залила, а в ній постать сніжно-біла, гуцул Ксеню в ній впізнав. Він дивився в очі сині, тихо спершись на соснині, і слова палкі любові він до неї промовляв. Гуцулко Ксеню, я тобі на трембіті, лиш одній в цілім світі розкажу про любов. Душа страждає, звук трембіти лунає, а що серце кохає, бо гаряче, мов жар. Вже пройшло гаряче літо, гуцул іншу любить скрито, а гуцулку чорнобриву він востаннє ніч прощав. Черемоші грали хвилі, сумували очі сині, лише вітер на соснині сумну пісню вигравав.
Ви готові?
Гуцулко, я тобі на трембіті, лиш одній в цілім світі розкажу про любов. Душа страждає, звук трембіти лунає, а що серце кохає, бо гаряче, мов жар.
Давайте ще останній раз, бо це було так на 3 бали. Три, чотири.
Гуцулко Ксеню, Лиш одній в світі розкажу про любов, душа страждає, звук три біди лунає, а що серце кохає, бо гаряче може.
Дякуємо. З вами був дует «Svitlo». Українська пісня – це те, що нас об'єднує. І нехай так буде надалі. Слава Україні!
Зараз, на жаль, пісень українських в такому виконанні, в такій інтерпретації не є так багато, так? Але я завжди слухаю Оксану Муху, вона виконує таке щось схоже, так? Але для мене сьогодні це стало відкриттям, тому що я думала, що в нас в Аланії точно не знайти такого, так? І дякую вам за те, що розвиваєте такого роду пісні, тому мені надзвичайно сподобалося. Так.
Дякуємо. А яка пісня сподобалась найбільше?
Ну, і Гуцулка Ксенія, само собою, але оця пісня «Троянди» просто дуже гарне виконання і так особливо якось проспівано було, то так зацепило, мені сподобалося надзвичайно.
Це дуже актуально. Мені здається, що останні 2 і більше років усі українці дуже заряджені на те, щоб більше дізнаватися про українську культуру. Це дуже важливо. Це надважливо саме зараз. І це важливо поширювати. І я дуже вам вдячна, що ви цим займаєтесь.
Це наша ідентичність, наша самобутність, тому це потрібно берегти, плекати, передавати наступним поколінням.
А як ви думаєте...
Пісні – це наш дух, це наша єдність, це наша унікальність, тому обов'язково.
А як ви думаєте, якби хтось з українських музикантів видав цілий альбом з українських пісень, чи слухали б ви його?
Обов'язково.
Якщо ще нова обробка якась буде, то звичайно.
Зараз дуже складно всім, тому що давить дуже багато різних обставин. Ми маємо мати всередині певний стержень, який нас буде тримати і надавати нам сил. Тому це відродження до цікавості до української культури, до української книги, пісні, це дуже класно і це допомагає людям повернутися до свого коріння і зрозуміти, хто є хто. Ну і так само до історії. Так.
Декілька музичних гуртів за підтримки нового класного проекту «Поза часом» випустять 4 альбоми, в які будуть входити 8 українських пісень композиторів ХХ століття. Чи будете слухати ви його?
Да, мені було б цікаво, якщо б я десь про нього дізналася, почула, була певна, ну, промоція цього альбому, то, звісно, да, було б цікаво.
Якби хтось з українських виконавців, музикантів видав цілий альбом, де були представлені пісні давнини, чи слухали б ви його?
Я вам дам одразу відповідь на це запитання. Послухайте альбом Джамали про Крим. Вона зібрала всі старовинні пісні з переказів тих старших людей, яких вона ще застала, і поклала то все на симфонічну музику і зробила шикарний альбом, там, де дійсно автентичні старовинні кримськотатарські пісні, прослухавши які, знаючи мову, звісно, ти зрозумієш, що то є такий Крим. І так само можна про кожний регіон сказати. Десь бойки свої пісні мають, лемки свої пісні, на Слобожанщині свої, на Сіверщині свої, звісно. Якби з кожного регіону була би якась така певна зірка чи відомий виконавець і зробив би подібну роботу, та то можна робити «Червону руту» 2.0, я думаю.